Найближчими днями на жителів області чекає дощова погода з туманними ранками та похмурими днями. У вівторок, 16 вересня, короткочасний дощ прогнозують у другій половині дня, а зранку туман. Вдень повітря прогріється до плюс 18, плюс 20 градусів, вночі стовпчики термометрів покажуть плюс 9, плюс 11 градусів. У середу, 17 вересня, інтенсивні опади з грозами прогнозують вночі. До ранку вони мають припинитись. Температура повітря в нічний час прогнозується в межах від плюс 9 до плюс 12 градусів, вдень повітря прогріється до плюс 18 градусів. Дощі візьмуть паузу у четвер, 18 вересня. Впродовж доби очікується слабка хмарність, тож, ймовірно, і сонце покажеться із-за хмар. Вдень температура повітря коливатиметься в межах від плюс 15 до плюс 18 градусів, вночі стовпчики термометрів опускатимуться до плюс 8, плюс 10 градусів. У п'ятницю, 19 вересня, короткочасні дощі пройдуть у Шепетівському та Хмельницькому районах. На решті території області буде сухо. Денна температура повітря буде в межах плюс 20, плюс 23 градуси, вночі термометри зупиняться на позначці у плюс 11 градусів. У суботу, 20 вересня, слабка хмарність без опадів. Температурні показники коливатимуться від плюс 13 градусів вночі до плюс 21 градуса вдень. Без дощів мине і неділя, 21 вересня. Вдень повітря прогріється до плюс 24 градусів, вночі коливатиметься від плюс 12 до плюс 15 градусів. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.